Доброго дня, дітки! Я сьогодні запрошую вас відвідати веселий ярмарок. Ярмарок не лише для того, щоб купувати та продавати, а й для того, щоб відпочивати душею і тілом, відпочивати та чогось нового навчатись. От ми з вами і на ярмарку. А щоб щось придбати, потрібно виконати завдання. Пограємо у гру. Я зараз назву вам види народно-прикладного мистецтва, а ви доберіть ще інші слова. Послухайте: вишивання, лозоплетіння, писанкарство, гончарство. Які слова ще можна додати? Ремесла, а ще народні ремесла, так. Пропоную визначити, мастер якого ремесла залишив речі у скринці. Пропоную і вам сьогодні бути майстрами, які оздоблюють гарні речі. Для роботи нам знадобиться водичка в баночці, серветочка, набір пензликів, ватна паличка, гуаш в наборі та вирізана заздалегідь ось така форма шестикутник. Давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Ішов котик по вуличці, ніс кілечки в шкатулочці. Одне мамі кицюні, друге доні манюні. Спочатку в середині нашої форми намалюємо серединку. Ось так. Потім намалюємо по дві пелюсточки напроти нашої серединки. Ось так. Потім також жовтою фарбою намалюємо у кожному куточку, порахуємо їх у нас 6, по 3 пелюсточки. Ось так. Нашою ватною паличкою намалюємо крапочки ось тут, біля кожної пелюсточки. Тоненьким пензликом візьмемо білу фарбу і зробимо хвилясті лінії ось так. Від кожного куточка. Візьмемо ще раз ватну паличку та зробимо крапочки ось так. Ось яка скринька нашому чудовому котику у нас вийшла. Спробуйте намалювати таку декоративну річ. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!